Buongiorno, з вами Agnelli DigiDive. Сьогодні 17 жовтня, пара євро-долар. Проведемо ранковий аналіз. На денному таймфреймі ми знаходимося в глобальному шортовому русі, проте локально у нас був лонговий злам, і ми ще локально в лонгах на даному проміжку. Вчора була затестована зона імбалансу на денному таймфреймі. Ось так краще буде видно. Яка була сформована минулого тижня. Вчора вона була затестована і одразу ми отримали невелику шортову реакцію. Давайте перейдемо на 12 годин. 12 годин у нас шортовий також. Також була велика зона імбалансу, і також ми її тестували вчора. На 4 годинах що ми маємо? Ми маємо злам структури в лонг. Вище в нас є нетестована зона імбалансу, яка може виступати магнітом. Ми її можемо проігнорувати, але я буду звертати на дану зону увагу при потенційних сетапах у шорт. При потенційних сетапах у шорт, наголошую, я буду зважати на дану зону як контрфактор. Далі, на годинному таймфреймі ми зараз перебуваємо у шорті, тобто у нас є дисбаланс між H4 таймфреймом, який лонговий, та H1 таймфреймом, який шортовий. Нагадаю, що у нас о 12 годині є червоні новини по євро, і також о 15:30 червоні новини по долару. Все це має впливати на нашу ціну. Я буду очікувати оновлення 12-годинної і 4-годинної свічки о 12:00 за Києвом. Якраз будуть червоні новини і, можливо, в проміжку між 12:00 і 15:30 буде якийсь сетап. Зараз ніяких сетапів для себе не бачу, оскільки, знову ж таки, в нас є розсинхрон.
H4 та H1 таймфрейму. Окрім того, є зона імбалансу H4 зверху, яка може виступати магнітом для ціни. Єдиним сетапом може бути там до 12 годин злам структури H1 у лонг. Тоді в нас буде синхрон H4 H1 таймфрейму. І ціллю знову ж таки буде виступати ось ця зона імбалансу. Ось такий аналіз. Всім гарного торгового дня. Адьос.